Українці продовжують нищити ворога на фронті, хоч наші військові переконують, росіяни переважають чисельно і не рахуються з втратами взагалі. Силам оборони вдалося відбити атаку на Урожайне, натомість Р Ф має просування на Покровському напрямку та під Торецьком. До нього їм лиш рукою подати. Серед хороших новин плани противника на Харківщині зруйновано. Так переконують розвідники. Давайте розберемося, що там на фронті російсько-української війни у випуску каналу "Сейчас". З вас, як завжди, лайк та для новеньких підписуйтесь. Ми розпочинаємо. Українські військові повідомляють, що на півночі Харківської області ситуація на полі бою має ознаки загострення. Про це повідомив речник угруповання військ Харків Віталій Саранцев. Він зазначив, що окупанти проводять внутрішні ротації, нарощують військову присутність у прикордонних районах, намагаються проводити диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснюють обстріли сил оборони як із захоплених рубежів, так і з території Р Ф. Далі його цитата. У Вовчанську супротивник проводить внутрішню ротацію штурмових груп, готує до штурмових дій особовий склад четвертої добровольчої штурмової бригади. У місті тривають вуличні бої. Ворог намагається атакувати в лоб у центрі, а також просунутися флангами, про це додав Саранцев. В Американському інституті вивчення війни вважають, що, цитую, наступальні операції Р Ф на сході та північному сході України мають на меті послабити здатність З С У накопичувати людські ресурси та матеріально-технічні засоби, необхідні для того, щоб перехопити ініціативу на полі бою та провести контрнаступ. Більш позитивної думки в головному розвідувальному управлінні. Його голова Кирило Буданов вважає, що спроба росіян створити буферну зону на Харківщині провалилася, та додав: вони залишилися на окупованих територіях Харківської області, але це питання часу, підкреслив голова української розвідки. А тим часом харківський волонтер Юрій Сапронов із посиланням на військових заявляє, що Ф шістнадцять уже діють на небі над Харковом. Учора у другій половині дня я тричі почув новий звук. Навіть трохи бачив літак, який дуже швидко летів. Я уточнив у наших військових – це Ф шістнадцять. Він нищив агресора на його ж території, стверджує Сапронов. Поки невтішні новини з Донеччини. Там росіяни вийшли на важливу трасу біля Вугледара і спробують оточити З С У в районі Нью-Йорка. Про таке звітує Інститут вивчення війни. Аналітики роз'яснили, агресор досягає своєї давньої тактичної мети – вийти на трасу Донецьк, Красногорівка, Мар'їнка, щоб перерізати українську наземну лінію зв'язку, яка зв'язує Вугледар і Константинівку. Також окупанти просунулися у Нью-Йорку і Залізному, можлива спроба тактичного оточення військ З С У. Від Торецька їх відділяє всього сто метрів, повідомляє Deep State з посиланням на батальйон безпілотних сил «Ворон сто». Аналітики додають, ворог докладає зусиль, щоб просунутися також північніше Урожайного. Сьогодні у них була відчайдушна спроба просунутися. Вже за двадцять хвилин техніка противника почала тікати через Урожайне, не досягнувши ніякої мети.
Відео звідти ми не маємо, проте є класні кадри, як у селі Переїзне, неподалік Бахмуту, на Донеччині українці нищили ворожу піхоту завдяки скидам з дронів. Наші бійці пояснили, як росіянам вдається просуватися. Спершу займають укріплення, причому у великій кількості, а потім продовжують лізти далі, використовують будь-які можливості для цього, тобто перевага у кількості. А це вже воїни ес бе у спалюють російський солнцепьок. Таку успішну роботу зі знищенням тяжкої вогнеметної системи наші воїни провели на Запорізькому напрямку. Цей винахід є гордістю російського ве пе ка і рідкісною ціллю на фронті. Під час розвідки наші бійці зафіксували позицію системи, яка була спорядженням, повним боєкомплектом та готова для нанесення удару. Після яскравого феєрверка екіпаж зник разом з усією установкою. Пріоритет у тієї сторони зараз – це Покровський напрямок. Туди ер еф стягує зараз нові бригади та техніку, про це повідомили в Deep State. А як щодо інших напрямків, про які ми ще не говорили? На Куп'янському сталося три бойових зіткнення, в основному в районі Стельмахівки. На Лиманському відтинку фронту наші війська відбили п'ятнадцять атак противника в районах Макіївки, Тернів та Торського. Під Сіверськом відбито одинадцять атак в районах населених пунктів. Окупанти сунули на Івано-Дар'ївку, Спірне, Верхньокам'янське, Переїзне та Виїмку. Українські воїни зупинили дванадцять спроб противника прорвати оборону наших захисників в районі Часового Яру, Іванівського та Кліщіївки. А тим часом Кремль вдався до арештів своїх мальчиків. За ґрати потрапив колишній заступник начальника сто сорок четвертої монострілецької дивізії, полковник Дмитро Пішков. Його звинуватили в розкраданні продовольчих пайків для російських солдатів, які воюють проти України, в чому він не визнав себе винним. Чи вдасться нам перехопити ініціативу, аби зупинити ворога на Донеччині найближчим часом? Цікаво дізнатися думки наших глядачів, тож напишіть власні роздуми в коментарях. В знак підтримки наших захисників ставте вподобайку, обов'язково донатьте. Побачимось!
Станом на друге серпня відомо, що російські загарбницькі війська захопили ще один населений пункт. Ворог суне уперед. На Покровському напрямку росіяни окупували Веселе, що східніше Гродівки. Це констатують аналітики моніторингового проекту Deep State. Буквально вчора у цьому ореолі ще точилися бої. Бійці підрозділу Strike Drone Company сорок сьомої О Ем Бе Ер показували кадри ураження загарбників із неба. Лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс» додає, бійці сорок сьомої бригади, особливо екіпажі Б М П «Бредлі», творять дива. Але саме на «Бредлі» і полюють ворожі Еф Пі Ві. На жаль, бійці визнають, що подекуди ворогу вдається палити нашу техніку.
З боку агресора продовжуються напружені штурми. За минулу добу ми втратили кілька позицій, а противник намагається тиснути і далі, щоб розвинути та масштабувати свій успіх, пояснює військовослужбовець. Як відзначають військові телеграм-канали, на цій ділянці суттєво збільшилася кількість кабів, які противник скидає на позиції сил оборони. Крім того, ворог традиційно застосовує мотоциклетні підрозділи для розвідки нашої другої лінії захисту. За даними від Генштабу зе ес у, із початком доби налічується двадцять п'ять спроб штурмувати українські позиції саме на Покровському векторі. Разом з тим, не легше і на східних межах Торецька. Ось як описує обстановку боєць Алекс. Цитую. Все частіше і частіше чути стрілкотню, зав'язуються бої, адже ворожі Д Р Г намагаються просочитися в глибину самого міста, але то все марно. Сіра зона там збільшилася, в деяких місцях вона проходить по адміністративній межі міста, але то, як правило, плюс-мінус п'ятдесят метрів туди-сюди, не більше. Однак захисник наголошує, йдеться виключно про бої на тих ділянках, а не про захід росіян у місто. Свіжі фото із самого міста показала нардепка Мар'яна Безугла, яка нещодавно приїхала туди особисто. Каже, Торецьк знищено кабами. У цьому парламентарка звинувачує вже екс-командувача Об'єднаних сил зе ес у Юрія Содоля, який, за її словами, зняв двадцять четверту бригаду із напрямку, на якому все трималося більше року, і поїхав на святкування в Одесу. Звісно, росіяни цим скористалися, заключила Безугла. Тим не менше, за кілька кілометрів у селищі Нью-Йорк українські бійці проводять зачистку і беруть ворога у полон. Паралельно з цим українським бійцям вдалося протистояти російській Д Р Г на Чернігівщині. Ліквідували досвідчену групу, у складі якої два майори, два капітани і один старший лейтенант. Всі вони були добре навчені та оснащені, що є хорошим успіхом наших бійців і говорить про неприступність кордону на півночі. Але варто бути готовим до всього. У межах Харківщини нападник надумав затіяти нову атаку. Піде на великий штурм у Вовчанську. Нині у кварталі дев'ятиповерхівок Росармія проводить підготовчі заходи до штурмових дій. В ході поодинокого переміщення здійснює накопичення особового складу у підвальних приміщеннях для продовження подальших атак позицій сил оборони, кажуть в О Т У Харків. Але з кожним днем серед ворожих бойовиків все сильніше падає бажання йти на гармати. Кремлівське командування кидає на фронт усіх без розбору, в тому числі тих, хто фізично не здатний виконувати обов'язки, направляють назад до зони так званої С В О. Окупанти вже навіть не бояться про це говорити публічно.
Вот что делает наше руководство, наш президент. Ему наплевать на воинов СВО, что их полуживыми, вот Сашку Зыряну, полуживым отправляют, он даже не доедет туда по своему состоянию здоровья. И таких случаев море.
Друзья мои, вот оно истинное лицо верховного главнокомандующего, его лживые заявления о правах СВО. Никаких прав мы не имели, не имеем и не будем иметь.
Разом із тим, ніде правди діти, нереалістичні задачі з політичною ціллю замість військової давали і нашим командирам. Принаймні про таке заявляє колишній комбриг вісімдесятої бригади Еміль Ішкулов. Каже, накази віддають старші начальники, але без подробиць. Нагадаю, прізвище Ішкулова набрало широкого розголосу після цієї заяви, ну а згодом виник скандал із його усуненням з посади. У результаті військового призначили заступником начальника розвідки, а на його місце поставили відповідно зама. Вийшла така собі рокіровка. А що ви думаєте про такі жорсткі накази нашого командування? Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші судження і ваш аналіз ситуації.